Ну а тепер до насущного хлібу. Що з ним? А він, знаєте що, подорожчав у Києві знову. Але цього разу пекарям не вдалося отримати ціни навіть на так звані соціальні сорти хліба. А вони, до речі, були незмінними останні 5 років.
Сніданок дізнався, чому хліб невпинно дорожчає і наскільки можуть змінитися ціни вже протягом декількох місяців по всій країні.
Батон арнаутський, український.
Будівельник Василь купує хліб у цьому кіоску кожні 2 дні. До зростання цін чоловік ставиться з розумінням.
Все залежить від топлива і курсу долара. Бачите, гроші, гривня обесцінюється. Воно должно бути і так.
А ось 35-річна домогосподарка Наталя у причинах здорожчання розбиратися не бажає, бо для її родини доволі накладно щоразу витрачати майже 20 гривень тільки на хліб.
По бюджету вдарить кожен день купляти два батона і хлібину.
Хоча й хліб подорожчав, поки що його розкуповують, як і раніше, говорить продавець Тетяна.
Люди как покупали, так и покупают хлебушек. Ну, что поделаешь, на все цены растут и на хлебушек выросли.
Слова продавчині майже не відрізняються від офіційної заяви керівництва «Київхліба». На сайті компанії ми знайшли пояснення. Ціни зросли, бо дорожчає борошно, газ, електроенергія й бензин. Через це зросла й вартість так званих соціальних сортів. Приміром, буханець українського домашнього декілька років поспіль коштував 3 гривні 16 копійок. А тепер за нього треба віддати на 32 копійки більше. Що вже говорити про решту хліба.
На 80, 84 и на гривну.
І це не межа, розповів «Сніданку» економіст Всеволод Степанюк. Експерт каже, не тільки кияни, але й українці загалом мають бути готовими до того, що хліб може подорожчати майже вдвічі.
Він мав подорожчати, якщо брати девальвацію валюти, то десь відсотків на 40. Просто чому він подорожчав ще не на 40%, тому що ще хліб печеться ну, на старих якихось запасах.
До речі, київська влада вже пообіцяла зробити близько 300 кіосків, де хліб соціальних сортів продаватимуть за старими цінами. Тобто в середньому не дорожче 3,5 гривень за буханець. Та коли з'явиться нова мережа, у мерії поки точно не знають.